Доброго дня! Перед вами дистанційний вимірювач температури Bosch PTD 1. Дуже зручний, дуже простий прибор, яким дуже просто користуватися. Включаємо. Загорається екранчик. Вибираємо поверхню перед собою і нажимаємо короткочасно десь на секунду кнопочку. І він вас зразу показує слідуючі показники. Перший показник – це вологість повітря. Другий показник – це температура повітря в районі прибора, тут по датчику, який в приборі стоїть. Третій показник – це температура точки роси. І четвертий показник – це температуру, яку ви вимірюєте на поверхні. Крім того, можна вибирати поверхні перед тим, як вимірювати. Якщо шорстка поверхня, ставиться перше, якщо гладка поверхня, ставиться другий показник для точності вимірювання. Якщо дуже гладка або шкло поверхні, ставиться третій, опускається донизу. Ось, в принципі, і всі його функції. Якщо ви натиснете і будете кудись, бачите, тобто він міняє, є безперервне вимірювання температури поверхні. І так само ось цей показник вам показує, що крім зміни температури, він вказує на що небезпека, щоб роса, виникнення роси. Бачите, коли воно, температура поверхні стає менше, ніж температура роси, цей показник стає червоний. Крім того, коли ви міряєте якісь десь поверхні при будівельних роботах, у вас можна, коли непреривне йде вимірювання, знаходити місця, де погана термоізоляція. Ну і її якимось чином відновлювати. Дуже маленький, дуже зручний, дуже корисний прилад, який коштує невеликі кошти. І можна дуже просто користуватися, люба людина, навіть дитина, зможе їм користуватися. Ну, ось дуже коротко про цей прилад. Можете у нього в мене придбати його на моєму сайті alltech.net.ua. Всього найкращого, будьте здорові!